Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хотіли би вам розповісти про історію лікування Юрія. А, Юрій, розкажіть, будь ласка, що вас турбувало, коли ви до нас звернулись?
Так, ну я звернувся з основною проблемою з тим, що дуже сильно крутило нижні кінцівки та руки. Саме в парі вони розпочинали крутити, починаючи з ступні, подимаючись потрошку вгору, вгору, дійшли практично до тазу. І так, відповідно, і руки починали з кістей рук та передпліччя піднімались до гори. Спочатку якби на це не зважав, думав на погоду, думав, там трошки попарю пройде, але воно почало щодня боліть, особливо вранці, до, до ну, нестерпного болю. Бігали купу лікарів, неврологів, невропатологів, ревматологів, купу аналізів віднесли, ну, купу грошей там. Ставили будь-які діагнози, але назначали будь-яке лікування, але воно нічого не давало, від слова нічого, окрім витрат. Тоді дружина моя, звісно, я дуже завдячую їй тим, що вона цим зайнялася, порадили, останній з лікарів порадив шукати психотерапевта.
Тобто, коли вже всі можливості таких тілесної терапії були пройдені, хтось з лікарів все ж таки подумав, що тут може бути проблема з психосоматикою.
Так. Так, так. Не пам'ятаю прізвища лікаря, він робив міографію і вже порадив, хватить виносить гроші, шукайте психотерапевта. Ну і зайнялись пошуком психотерапевта. Так само з цим питанням складно, бо якби ну, багато, але як знайти саме того, який би достукався, можна простими словами це сказати, достукався, навіть сприйняти його. Я боявся поначалу, чесно кажу, дуже сильно боявся психотерапевта, це все. Ну, визнати навіть самого себе, то, що ти якісь у тебе негаразди з психікою, це, <laughs> мабуть, дуже великий крок в цьому.
Тим більше, що і странно, да, ніби ж тіло болить, яка, яка тут психіка, да?
Так, так, ну, я не вірив цьому. Дружина, ну, завдяки дружині, вона настояла на цьому, дякуючи їй, звернулися в клініку Експіо. Ми поначалу було страшно, бо це все невідомо, почали розмови. Ну, поначалу я якось не зважав на це. Перший сеанс, це була підготовка з пропофолом, з цим. Я не бачив цього.
Тут, тут о, є сенс сказати, що до лікування Юрія була вибрана стратегія кетамінасистованої психотерапії, тому що він така людина дуже контролююча, бачите, він навіть і не, не здогадувався, що проблеми з його свідомістю, з психікою можуть мати відношення до його болі. От, а саме в кетаміновій психотерапії у нас є можливість дістатися до цих глибинних слоїв, щоб людина сама зрозуміла цей зв'язок між свідомістю і тілом і відчула, що ж таке насправді відбувається. Тому от розкажіть, як для вас це проходило, що ви узнавали про себе, про свою хворобу?
<laughs> Проходила. Я, ну, я не очікував, я не очікував в принципі від цієї терапії, від розвитку, як вона проходила. Е, я не очікував, що буде такий результат. Він поступово, якби вспливали постійно все нові, нові, під час психотерапії вспливали все нові, нові, якби, я не знаю, перешкоди, про, да, шлях, слої, нехай це буде у нас шари, да?
Слої чи проблеми?
Спливали, які накопичувалися з роками, накопичувалися, і в результаті вони вилилися в цю проблему, яка, ну, вона не давала жити, вона все. Останнім часом я практично вже навіть не міг ходити. Ну, біль був, сильний біль. І поступово, поступово ця грязь з підсвідомості, яка вона виявлялася спочатку, ми над нею працювали, вона очищувалася.
Виявлялася.
Саме цікаво, що вона реально очищувалася, що я почав змінюватися, почали зникати ці болі. Реально, вони просто почали зникати. От я перестав відчувати біль в ногах, саме той, який, з яким я звернувся. І потрошку, потрошку так само почали підчищати решту шарів, які заважали жити, в результаті чого я, ну, набагато я покращив і е, уявлення нехай про життя, сприйняття життя, <laughs> навіть почав вносити якісь покращення в свою підсвідомість під час сеансів. <laughs> Отак. Ну, ось так.
І на сьогоднішній день як ваш стан тілесний?
Ну, от саме цієї проблеми більш не існує. Не існує, бо е, ну, от зараз я не відчуваю цієї болі. Е, да, до речі, були от стресові випадки навіть під час, е, на початку проходження терапії, під час обстрілів е, ночі над головою у нас там сильно дуже бахкало, і це впливало так само на цю біль в ногах. Я розповідав лікарю про цей, про цей випадок.
Але стресостійкість потрошку-потрошку зміцнювалась, приходила до норми, і зараз, саме зараз цієї проблеми не існує. Вона зникла.
Тобто ви повернулись до повноцінного життя.
Так, я повернувся до повноцінного життя, та і взагалі воно покращило якось. Емоційний стан покращився, покращився, взагалі прагнення до життя збільшилося, цікавість до життя так само. Ну і дружина це побачила, бо я ж був ну, взагалі ніякий, фактично, коли були больові відчуття, ну, вона бачила зі сторони, що я е, гас, просто гас, на, на очах гас. Зараз вона навіть сама побачила, що я став більш, навіть більш балакучий став. <laughs>
Супер. Ну що ж, ми дуже раді, що змогли вам допомогти. Бажаємо вам успіхів у творчості вашій роботі.
Дякую, дякую.
Ось, і хай все буде ще краще і краще.
Я дякую. Я вам дуже вдячний за те, що ви повернули фактично мене до життя, до можливості жити далі і розвиватися.
Добре. Все. Дякую.
Дякую вам.